У Покровську висадився десант ГУР. Буданов на місці особисто керує операцією. Що відбувається? Це контрнаступ українських сил чи стабілізаційні заходи? Чому росіяни брешуть про знищення нашого десанту? Що зараз відбувається безпосередньо в самому місті? Як Зеленський пригрозив забаранити Путіна, якщо той сунеться у наш Покровськ, друзі. Про все по порядку, але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати коментарі. Ще трішки нам залишилося до ста тисяч, тому все, часу не гаємо, підписуємось, ну і одразу будемо починати. Дивіться, яка штука. Західні і українські ЗМІ ще з учорашнього вечора масово починають писати про те, що головне управління розвідки висадило вертолітний десант в Покровську. Про це повідомило агентство Reuters і кореспондент видання The Economist Олівер Керрол. І от Reuters пише про те, що Україна відправила спецпідрозділи для ведення бойових дій у східній частині міста Покровськ, яка перебуває в облозі. Ну і, власне, з посиланням на джерело у сьомому корпусі Де Ше Ве агентство повідомляє, що українські спецпризначенці висадилися на гелікоптері Black Hawk. Заявляється, що операцію очолює безпосередньо глава ГУР Буданов, відсутність, до речі, якого е, позавчора на нараді у Зеленського, ну, багато хто звернув на це увагу. Його просто там не було, і всі задавались питанням, де Буданов. І от, власне, з'ясувалося, що він під Покровськом керує цією операцією. І дійсно, друзі, так сталося, що фактично сьогодні, подивіться, будь ласка, на цю е, світлину, в мережі з'являється фото Буданова зі своїм спецназом в напрямку е, до Покровська. І от за даними майора Збройних сил України Андрія Ткачука, голову ГУР помітили в районі Павлограда. Ось ця світлина з Будановим. Значить, що тут треба додати? The Economist, видання The Economist пише, що українська воєнна розвідка проводить зухвалий контрнаступ під Покровськом, щоб розблокувати ключові логістичні лінії. І якщо ви переглядали попередні випуски, я вам казав про те, наскільки для нас важливо, просто життєво необхідно повернути логістику. І от він пише, що відео, яким зі мною поділилися, нібито показують висадку гелікоптерів у районах, які Росія, за її заявою, контролює. Ось це відео. Мені не вдалося перевірити його самотужки, пише журналіст і публікує ось цей ролик із висадкою. Чесно вам скажу, для мене абсолютна загадка, навіщо, блін, потрібно зливати іноземним журналістам відео подібного характеру. Навіщо це робити? Але до цього питання, чутливого питання, я ще обов'язково повернусь. Значить, справа в тому, що українські інсайдери також повідомляють з посиланням на джерела, що штурмові групи ГУР увійшли в райони міста, які мають стратегічне значення для української логістики і куди раніше увійшли росіяни. В операції задіяно кілька гелікоптерів, кілька, і Буданов перебуває під Покровськом для керівництва діями ГУР. Значить, треба тут сказати, друзі, що про перекидання спецназу Головного управління розвідки у Покровськ ще в понеділок, до речі, повідомляв журналіст Андрій Цаплієнко. І це, до речі, співпадає з уточненнями Reuters, згідно з яким операція почалася кілька днів тому.
Значить, ем, хоча насправді там масово про неї почали писати лише вчора. А, що пишуть наші військові про цю операцію? Значить, цитую: «Не плутайте тактичні дії підрозділів ГУР із контрнаступальними діями підрозділів із з'єднань оперативного характеру, тому що в ЗМІ вже всі оголосили перемогу, що ЗСУ наступають у Покровську. Без сумніву, бійці ГУР МО, красунчики, молодці, вони провели раптову і досить успішну висадку, але це, якщо говорити саме про дії цих підрозділів. Водночас не скажу, що глобальна обстановка на напрямку змінилася з моменту проведення цієї операції. Загальні контури лінії бойового зіткнення в оперативному масштабі залишилися плюс-мінус такими ж. Про це написав офіцер із позивним Алекс. Інший військовий, друзі, Станіслав Бунятов. От він е, обурюється взагалі зливом відео висадки десанту. Я також ним обурююся, я вам його показував. І от він каже про те, що дивіться, проблема у тому, що один дегенерат скинув відео іншому дегенерату, той скинув третьому і злив факт висадки, місце висадки і створив попит на знищення спецпризначенців і полювання на ці гелікоптери. Як думаєте, абсолютно справедливо, до речі, запитує Бунятов, як ви думаєте, після цього вдасться провести евакуацію бійців ем, з поля бою пташкою? Сподіваюся, опубліковане відео не залишиться без уваги, а винних притягнуть до відповідальності, пише е, Бунятов. Я з ним тут абсолютно погоджуюсь і хочу сказати, що всі, хто б мені там не писав нижче, а навіщо ти в такому разі публікуєш відео, якщо ти з цим не згоден, ну тому що воно вже з'явилося в мережі інтернет, його всі побачили, вже навіть ворог побачив, тому я вам його і, друзі, показую, щоб ви там не казали, що я зливаю там якісь суперсекретні дані. Це відео, яке в публічній мережі. А, значить, російські військові пабліки, треба сказати, показують своє відео, своє відео польоту. От я вам зараз я хочу продемонструвати, подивіться, будь ласка. А, відео польоту, як стверджується, двох гелікоптерів ГУР до Покровська. Також вони уточнюють, що десант висадився у промзоні на північно-західній частині міста, через яку йде постачання гарнізону Покровська. Треба знову ж таки підкреслити, що, по-перше, а, це російські пабліки, по-друге, віри їм немає, але ось такі відеозаписи з, очевидно, американськими гелікоптерами, на яких, ймовірно, перебувають гурівці, з'являються в їхніх пабліках. Швидше за все, мова йде про те, що це, це відео було знято дронами-ждунами, які перебували на тому напрямку, вони його зафіксували, і росіяни одразу викинули його, це відео, мається на увазі, у мережу. Ось погляньте, як це відбувається. Два гелікоптери. Далі треба сказати, друзі, що в терористичній так званій ось цій Д Н Р, чи як вона називається, з трьох букв слово, Д Н Р, здається, да? Хоча я по-іншому би називав, але ефірна лексика. Так от, в Д Н Р цьому кажуть, що частина висадженого спецназу нібито була знищена. Там російські ЗМІ цитують так званого радника терориста Пушиліна Ігора Камарковського. Значить, і ряд російських військових пабліків пише, що спецназ закріпився у промзоні і по ньому зараз наносять удари безпосередньо самі російські виродки. Але все це брехня. Я хочу сказати одразу, це фейки, це брехня. Надійні джерела повідомляють, що в Покровську тривають стабілізаційні заходи за участю ГУР. Зверніть увагу, не контрнаступ, стабілізаційні заходи. І за словами цих джерел, інформація російської пропаганди про нібито знищення десанту воєнної розвідки і оточення міста, як зараз розповідає там Путін з Герасимовим, це все чергова брехня російських окупантів. Це, до речі, правда. А, правда, що це брехня мається на увазі. Тепер, друзі, треба сказати про те, що зараз взагалі безпосередньо відбувається в самому місті. Це, до речі, свіжі, свіже відео того, наскільки важко нашим хлопцям, як через кожні десять хвилин, десять хвилин, десять секунд, вибачте, через кожні десять секунд прилітають еф пі ві-дрони, як росіяни ним атакують наших бійців. Так от, значить, дивіться, військовий, наш військовий з позивним Мучний, він пише, що місто поступово втрачає допінг контролю, логістику, підкріплення і боєприпаси, і це примушує наших бійців робити те, що мало б робити зараз командування, тобто злагоджено відходити, щоб не опинитися у пастці. Він каже, я не буду знову ж таки драматизувати, це констатація факту, коли живлення фронту переривають, витримка гарнізону дуже швидко тане, каже він. І от він каже, що от всі ви бачили відео з висадкою хлопців, гурівців, десанту нашого. Я бачив лише ключову помилку. Сам по собі факт відео не грає ролі, каже він. Головне, що десант висадили в зоні, де противник тримає контроль еф пі ві дронами своїми. І це означає, що периметр був під постійною розвідкою і ударами з повітря, місце помітне і зона ускладнена. І коли десант потрапляє під постійний огляд і ураження, каже він, його дуже, його доля дуже сумнівна. Далі описувати немає сенсу, наслідки і так зрозумілі. І каже, що також на ділянці відчувається, що ворог підтягнув більше там ер ес зе ве, він активно працює на, по наших позиціях, відбувається системна підготовка для зачистки і фіксації просувань, і там, де вони тримають контроль, нашим підрозділам важче маневрувати і виходити без втрат. Е, і от він каже про те, що найболючіше – це ем, горловина, яка досі не зімкнута, вона є ключем до долі гарнізону Мирнограду, і якщо її не розтягнути і не утримати ось цей коридор, вихід і евакуація підрозділів стане просто неможливими, і гарнізон опиниться самі знаєте де. Тому сама горловина – це те місце, де треба там думати в першу чергу, а не заради показової висадки ризикувати боєздатністю, каже він. Ну, тобто з певним скептицизмом Мучной відноситься до цієї висадки. Треба, друзі, сказати про те, що інший, наприклад, офіцер Збройних сил України, це Хоцький, він каже про те, що російські окупанти, які зайшли до Покровська, зараз переважно взагалі переховуються.
Він каже, що ці солдати наразі чекають на підкріплення і допомогу, і вони там розуміють, куди вони потрапили. І вони це чують, наші хлопці це чують з перехоплень, тому що вони там по зв'язку спілкуються зі своїми такими самими ор- окупантами. І з того, що вони намагаються передати своїм основним силам, зрозуміло, що вони ховаються і чекають на підкріплення. Тут, друзі, треба одразу зазначити, що кілька днів тому російські генерали доповіли головному терористу країни, агресора Путіну, про те, що війська Росії нібито оточили українських воїнів в Покровську, а ще й в Куп'янську, і в Мирнограді оточили. Коротше, Зеленський це спростував, каже, все це фейки, і більше того натякнув, що ми забаранимо Путіна, якщо він взагалі сунеться в Покровськ. Цитую. Каже Путін, що він поїде в Покровськ. Та залюбки, якщо він приїде в Покровськ, всі будуть аплодувати. Ми розуміємо, чим усе це закінчиться, каже президент. Тут треба сказати, друзі, що раніше російські виродки повідомляли про те, що окупаційна армія нібито готова припинити бойові дії, типа вогонь готові призупинити на п'ять-шість годин в районах типу блокування Збройних сил України в Покровську, в Мирнограді і в Куп'янську. І вони типа стверджують, що Путін, значить, запрошує іноземних журналістів приїхати і безпосередньо зайти в Покровськ, Куп'янськ і Мирноград. Типу, вони гарантують безпеку. І от показовий момент, тому що німецький журналіст Юліан Рьопке, всі його знаєте, це військовий оглядач, от він повідомив, що він отримав з Росії таке запрошення, отримав такого листа і дуже різко відреагував, каже про те, що російське державне телебачення мене запрошує до Покровська. Я так не думаю, але ж добре, бажаю вам розважитися про кремлівські рупори, написав він у соцмережі. А, коротше, вони інформаційно зараз намагаються затягти іноземних журналістів до Покровська. Але це все видимість насправді. Це все видимість, тому що ніяку безпеку вони не можуть гарантувати. Покровськ під контролем Збройних сил зараз знаходиться. Так, там важкі бої, звичайно, ми, на жаль, втрачаємо позиції, але так, щоб запрошувати журналістів і казати про те, що Росія взяла Покровськ, це абсолютна маячня і бред. Тому, друзі, дивіться, що ми маємо в сухому залишку. Перше, ГУР провела сміливу і раптову операцію в тилу противника під Покровськом. Ймовірно, мета – це стабілізувати ситуацію, розблокувати логістику і дестабілізувати ворога. Друге, операція має тактичний успіх, але вона не змінила оперативну картину всього напрямку. Це робота спецпідрозділів, це неповноцінний контрнаступ, ось що треба розуміти. Як би цього нам не хотілося. Третє, ну, цей злив відео і, і, і так далі, я не знаю, на кого і на що він розрахований. І навіщо реально іноземним журналістам зливати це відео, щоб вони потім видавля, видаляли це все в мережу. Можливо, тут є там, типу, знаєте, геополітичний контекст, який пов'язаний з тим, що Україна пішла в контрнаступ, щоб іноземні засоби масової інформації це дали, меседж Сполученим Штатам, Трампу, ми спроможні, ми тримаємо ситуацію під контролем. Можливо, так. Але з іншої сторони, ще раз, цьо, ну, це вкрай, абсолютно, мені здається, на мій погляд, я можу помилятись, хибна позиція з урахуванням того, що, ну, там наші хлопці, там наші люди, і світити місце висадки також не ок. Хоча, якщо це відео було злите через декілька днів після висадки, ну, це вже, можливо, інше питання. Е, і четверте, російська пропаганда бреше про знищення десанту, про оточення міст, Тоді як реальні бої в місті тривають зі змінним успіхом, і наші воїни нормально дають їм по шапки. Тому головний висновок такий: не треба робити поспішних висновків а, і кричати про, ну, вибачте, да, так скажу грубо, кричати про перемогу після кожної успішної операції. Так, вона успішна операція у нас, все зафіксували. Водночас не можна і паніку сіяти через там пропагандистські наративи е, ворога. Війна, друзі, це серйозна річ, і тут важливий кожен крок, кожна тактична перевага, і саме такими кроками, як в тому числі операція ГУР в Покровську, ми рухаємось до нашої головної мети. Ось що, мені здається, потрібно розуміти, коли ми говоримо про Покровськ саме зараз. Дякую, друзі, залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше, бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.